Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про шизматоглотіси. Це рослини з групи ароїдних, і в природі вони зростають в Азії. Налічується більше 100 видів шизматоглотісів природних, а деякі є види, які зростають під водою в річках, деякі види є, які можуть зростати як під водою, так і вздовж берега річки. Тобто рослинки досить цікаві, незвичні, і у нас вони ще не дуже поширені. Я вам розкажу про 4 сорти, які в мене тут представлені, а також розкажу про умови. Ви здивуєтесь, але умови досить нескладні. Першим я вам покажу шизматоглотіс пусіла. Ось так він виглядає. Це природний вид. Темне зелене листя в формі сердечка. По центру, бачите, така світло-зелена кайма, також ще можуть бути світло-зелені плямочки на листочках. Рослинка природня. Наростає кущиком. Ось покажу вам, бачите, це бутон, але квітнуть вони, як і всі ароїдні, не дуже показово, як агланеми, нічого цікавого, можна сміливо обрізати цвітіння, і хай рослинка нарощує розеточки і листячко. Далі ще ось такий сорт варігатний. Це вже виведений гібрид, таке м'ятне листячко, зараз покажу. Бачите, з плямками зеленими. Кущик доволі компактний, теж гарно наростає. Ось. Цінується за цю м'ятну плямистість свою і, в принципі, не так часто зустрічається. І ще один сорт шизматоглотіс Silver Form, сріблястий. Ось, листочки у нього теж сріблясті, по краєчках, наскільки це можливо показати, зелена кайомочка є. Листя видовжене, бачите, такої форми, теж росте кущиком. Ось. Виглядає досить ефектно завдяки сріблястій формі листочків. Отже, що варто знати про догляд за шизматоглотісами? Вони ароїдні, відповідно, утримуються без прямого сонечка, але місце світле. Люблять вологу, але ми без болота тримаємо рослинки. Вони гарно наростають, в принципі. Суцвіття, яке з'являється, варто обрізати, воно не несе якоїсь естетичної насолоди, ось, а сили в рослинки забирає. Розмножується діленням кущика, вони випускають, бачите, тут по кілька, і можна вже поділити. Раз, два, там, три, буде навіть чотири. Ось, гарно наростають зазвичай.
Ґрунт ми робимо легкий, пухкий, щоб волога не застоювалася. Ось, в принципі, і всі премудрості по догляду за шизматоглотісами. Вони варті уваги. У нас не сильно вони поширені, принаймні різні сорта. Зазвичай там один гібрид возиться, максимум два. Ось, а такі і природні, і красиві варігатні зустрічаються не часто. Але рослинка досить естетично виглядає, вона компактним таким охайним кущиком наростає, тому в інтер'єрі дуже гарно виглядає. Якщо у вас досить світла кімната, наприклад, можна на тумбочці всередині кімнати їх вирощувати. Ну і не забувайте, не любить пересушування, тому злегка зволожений ґрунт має бути завжди. Добриво, звичайне, органічне добриво, він буде тільки цьому радий. Якщо у вас взимку, звісно, темнувато, то варто поставити все ж таки досвідку, або тоді скорочувати полив, бо фотосинтез за браком світла сповільнюється, тому багато води йому не потрібно. Тож, хто ще не має цих рослинок, дуже-дуже вам раджу. Вони дійсно класні.